Це паркан, на спеціально розмитому нами місці якого напис про поширення наркотиків. Про зміст напису житомирянка Тамара Лозицька дізналася лише після отриманого припису від муніципальної інспекції міської ради.
п'ятого травня я отримала припис, де значиться, що я написи про поширення наркотичних та, та психотропних засобів на паркані та будівлі повинна ліквідувати згідно статті сто п'ятдесят два Кодексу України. До цього припису надійшли ще й фотографії. Ось на цих фотографіях ми бачимо, що оця будівля, на котрій щось написано, я не знаю, що належить Монтана, що оці написи виходять на вулицю, на провулок Новогончарний. І звідки я знаю, що то за написи, котрі існують вже багато років. Я не розумію, чому я, не знаючи, що це за написи, хто їх робить, повинна їх ліквідувати. Ось я проживаю на Старогончарній вулиці. З зовнішньої сторони оцього паркану, ось тут, написана одна напис, а там зараз покажу ще. От. Ось ця напис багато років вже існує, звідки я знаю, що тут написано. Це їх будівля Монтана один будинку.
Як розповідає заступниця начальника муніципальної інспекції Тетяна Подорожня,
Ну, по-перше, припис з проханням е, самостійно усунути це порушення шляхом зафарбовування. Тобто це роз'яснювальна робота.
по-друге, муніципальна інспекція всі адреси, за якими існують написи, отримала від Національної поліції.
Ну, дійсно, до міської ради надійшла довідка від правоохоронних органів про те, що ними було зафіксовано місця розміщення написів е, розповсюдження заборонених речовин. Ось і спеціалістами муніципальної інспекції в межах своїх повноважень і з метою недопущення поширення такої інформації було надано приписи власникам будівель, парканів з проханням усунути ці написи шляхом зафарбовування.
О п'ятнадцятій годині дня написи на паркані та будівлі зафарбовували представниці Нацполіції в області.
На даний час ми маємо не тільки по місту Житомиру, а й по інших містах області у публічних місцях написи, які пропагують вживання наркотичних записів. Тобто це адреси телеграм-каналів або інтернет-сайтів, які займаються розповсюдженням наркотичних засобів. В даному випадку ми промоніторили ситуацію по обласному центру і на першому етапі встановили близько сотні адрес, за якими розміщені такі написи. Станом на сьогоднішній день ми всі їх замалювали, але зважаючи на те, що житомиряни нам повідомляють про такі написи, ми намагаємося швидко реагувати і хоча б таким чином їх знищувати.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Сергій Базилюк, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.